Доброго дня, шановні глядачі. Прямий ефір, адвокат Володимир Клим, безкоштовна юридична консультація, питання спадкування, нерухомість і сімейні питання. І якщо от у нас, я, бачите, перший раз не написав тематику безкоштовної консультації, зразу прийшло консультація по пенсії. Я зразу, скільки можу, то його відповідати буду. Навчання на підготовчому відділі вишу на С С С Р не зараховують до загального ста-, трудового стажу. Нам виплачували стипендії. Тоді воно зараховувалось до стажу. Закон зворотньої дії немає. Ну, да, дійсно немає закон. Секундочку, технічна перерва. Ну. Вибачаюся, ви тут бачите, треба було одяг поправити. Тобто про пенсію от не зараховують стаж, який колись зараховували. Ну, то давати в суди більше варіантів нема. Дійсно, закон зворотньої сили немає. Хоча іноді би його поміняти, цей закон, щоб він мав закон зворотню силу. Наприклад, відмінити незаслужені пенсії там суддям, прокурорам, мабуть, ну, таким чиновникам, які були при владі і фактично пролобіювали ці пенсії, бо вони були при владі. Бо, наприклад, от лікарі, там, медсестри, які там мали величезний стаж, у них пенсія менша. Я, наприклад, не бачу різниці, що там сидів якийсь майор у ка пе зе, пропуски робив, і медсестра, яка там кожен день підмивала, вимивала, виносила не дуже приємні речі з-під хворих. І от яка пенсія. Багато людей вижило, а в нас оці всі прокурори, судді, ну не тільки вони, фальш-науковці, Е, мають високі пенсії, тому що у закон зворотньої сили немає. От уже там і, і рішення судів, купа, де їм пенсії нараховують тощо. А у даному випадку, ну, немає закон зворотної сили, то в суд і захищайте свої права. Правда, дуже шкода, що люди захищають свої права, ну, там, в пенсійних цих спорах. Рік, два, три, це все триває дуже так довгенько. А от відшкодувати з держави ці витрати правові тощо у відповідному розмірі не було, щоб там чи з окремого чиновника. От виграли ви там суд від якогось держслужбовця, бо він вам відмовляв у вашому праві. Потратили купу грошей, енергії, і там сказали, він вам винен мільйон. Конкретно, персоналізовано, без усяких. Ну, цього, мабуть, немає. Якщо є уточнення по цьому питанню, то задавайте, якщо є глядач, тобто про пенсію, про неврахування стажу, то будемо розбиратися. Може, якщо є попит, то треба ставати спеціалістом по пенсійних справах. А ми поїхали далі. Питання перше з коментарів. Написала мені людина в коментарях, що про одиноких хворих пенсіонерів, ну і не тільки пенсіонерів, мабуть, але в даному випадку про осіб старшого віку, які не можуть самі собі допомогти, самі себе обійти, повинна би турбуватися держава. Якщо так подумати з першого разу, дійсно, чого держава має турбуватися про людей. Але тепер беремо два такі випадки. От, наприклад, дійсно, людина не має дітей, ну, з різних причин, тут ніхто не осуджує, от немає людини дітей. Вона там нормально жила, от підійшло їй там до шістдесят п'ять-сімдесят років, захворіла. У неї є власність, досить ліквідна і досить таки рентабельна. І там залишається тих років десять життя. Ну, чого не скористатися можливістю, яку приносить ця власність. І є бомж, алкоголік, який все життя гуляв, пив, нічого не заробив, теж не має дітей. І тепер виходить, що держава про всіх е, повинна дбати однаково. Це так, як про загальне виборче право, який в нього підвох, наприклад, бомж, наркоман, алкоголік і мама там, яка працює лікаркою десь, має трьох дітей, там очі відкрила, побігла, чи чоловік, а від держави мають один і той самий захист фактично. Тобто захворіла людина, от державненька, рідненька допомагає. Ну, і одна, один в один голос мають вибирати одних і тих самих людей. От про що йде мова. Тобто наркоман і порядна людина мають однакове право голосу. Чи там пенсіонер, який, звичайно, має одну ціль. Якщо він вже не працює, не має власності, єдина його ціль – це мати чим побільшу пенсію, чим побільші соціальні витрати. І молода людина, якій там двадцять п'ять років, яка в неї ціль, що чим поменше з неї держава гроші брала і знімала. Такий конфлікт інтересів, от, на мою точку зору, досить несправедливий. Якщо у вас є якісь, шановні глядачі, свої зауваження, пишіть, будемо обговорювати. Такий юридично-філософський, історичний аспект. Тут у цьому питанні про необхідність, що держава доглядає за немічними, так би мовити, от такий підвох, що ще один, що держава фактично мала, на мою точку зору, захищати право власності. От є в людини там власність, і щоб вона могла її там здати в якусь організацію на довічне утримання чи конкретним людям, і щоб не попасти на шахраїв, і користатися фактично своєю власністю, і жити краще, ніж той, хто не має власності цієї. От задача держави, а не задача держави роздавати всім по кусочкам е, якісь блага. У цьому така у нас ще залишки соціалізму. Є у вас уточнення, кажіть, а ми поїхали далі по питаннях, які я тут два назбирав, не дуже активно, але назбирав. Питання друге. Ну, таке комплексне питання, колективне, помилки відчужувачів за договором довічного утримання. Тобто, про що йде мова? Така у нас вже комплексна консультація сьогодні на цю тему. Особа похилого віку укладає з кимось договір довічного утримання. Які вона робить помилки? Перше, на мою думку, це от такі йдуть до нотаріуса, там якась тютя Клара бере там дядю Івана, йдуть до нотаріуса і кажуть, ми хочемо договір довічного утримання. Нотаріус, який є у них шаблон цього договору, бере їм, підсовує, вони підпис, підписують, Якусь там одна роз... допомога в розмірі однієї пенсії, ну нехай так буде, підписують і всі веселі. Поки тьотя Клара бігає, танцює, бігає по театрах, вживає віскі, який приносить дядя Ваня, то все нормально. Але тільки якщо тьотя Клара злягла, дядя Ваня вже трошки себе не дуже добре почуває, який за нею доглядає. Тому тут помилочка, я так її відзначу, це вона полягає в тому, що люди не прописують умови договору детально, тобто не розбирають, от не сядуть там чи з скромності, чи з дурості, чи ще з чогось, не сядуть і не обговорять ці всі нюанси між собою. Хто кому, там, якщо захворіє, за чий рахунок, скільки разів в день треба йти, якщо потрібно постійний цілодобовий догляд, хто там буде ночувати, чи треба ночувати, чи можна перевезти людину, що їсти, скільки разів в день їсти купувати, як фіксувати, чи можна фотографувати, що всі здорові, живі і щасливі. Ніхто цих нюансів чомусь не фіксує. Тобто не розробляють детальні умови договору під договір довічного утримання. Оце, як на мене, найбільша помилка. Так це відео і назву. І нагадую, у нас прямий ефір, я адвокат Володимир Клим, відповідаю в прямому ефірі по питаннях спадкування, нерухомості, сімейних питаннях. Ну, бо я їх досить добре знаю, але якщо є інші питання, теж можете задавати, попробую їх на них відповісти. Думаю, відповім. Якщо будуть цікаві питання, то відповім на наступний раз, трошки подумаю, обдумаю. То не соромтеся, пишіть, можете зараз писати, можна там пізніше в коментарях. І ще одне в мене таке питання. Питання у нас четверте виходить за сьогодні. Якщо ваш співвласник квартир, квартири там, чи будинку громадянин Росії і його просто немає, що робити? Ну так думав, думав над цим питанням, думав, якою би цитатою його відзначити, це питання. І прийшов до такого висновку, що найкраще тут підходить таке: дай Боже сили міняти те, що можу, але мудрість розуміти те, що не можу змінити. Так і в цьому випадку фактично така патова ситуація, поки у нас війна, поки не працюють міжнародні договори з Росією, що от живуть там, живе, наприклад, одна сестра, друга сестра в Росії прийняла спадщину колись до війни на цю квартиру.
Одна друга, одна друга, а її немає. Зв'язку з нею теж немає, бо там у двадцять другому році чисто справедливо їй сказали до побачення, більше з нею спілкуватися не буду. А робити, ну, використовувати цю власність, жити там, здавати її в оренду по можливості, тощо. І збирати чеки, що ви платите комуналь-, комуналку. Щоб далі, от коли ваша там родичка, співвласниця чи просто співвласниця появиться, пред'явити вимоги про стягнення з неї боргу. От такий варіант, якщо у вас співвласник. На мій погляд, більше нічого не зробите. Нагадую, у нас пряма трансляція. Якщо є питання, ви задаєте, я відповідаю. Якщо питань нема, то ми, мабуть, ну, до наступного вівторка будемо казати до побачення. Радий, що були ці глядачі, які є. Якщо ви надумаєте питання і дивитеся це відео в ефірі, то можна в коментарях поставити, я його буду обговорювати. Чим більше цікавих питань, тим більше і довше буде тривати прямий ефір. Тому всім до побачення, адвокат Володимир Клим.